Зранку почали приходити поздоровлення з медовим спасом, а з обіда вже друзі почали писати, що сьогодні день любителів пива. Ну, отже, настав час представити два нових продукта. Вже була лінійка, що я зробив для власного споживання, чотири вида фруктових пив. Це жимолость, це лохина, це полуниця і м'ятний ель. Всі чудово вийшли. І тепер ще на додачу зробив стаут, темне пиво за власним рецептом. Ну, рецептів то багато, це темне пиво, чорне. По суті, якщо додати 100 грам карамельного солоду або лишніх 100 грам обжареного солоду, то це вже вважається за власний рецепт. Але за стаут пізніше, чудове пиво вже друзі пробували. Але сьогодні хочу розказати саме за мед-пиво. Ви знаєте, що раніше в казках постійно це мед-пиво згадувалось. І я вирішив зробити. Все натуральне, все крафтове. Просто використано в рецептурі 1 кілограм натурального меду. Місяць після початку виготовлення і готовий пінний напій, будемо казати, казковий, готовий. Дуже цікавий смак, легеньке, літнє пиво, що літом всі полюбляють світле чогось, а темні пива, вони мають вистоятися і на осінь або на зиму. Краще йдуть ті варіанти. Рибка від дяді Паші, дякую. Рибка холодного копчення мого виробництва і партія курячих пивчиків, кабаносиків, хто як називає, з кунжутом, також власного мого виробітку. Ну, то ви вже все пробували. Друзі, з святом, всіх благ, щастя, здоров'я міцного. Будьте здорові!